Усім привіт! В продажі сьогодні Nissan Qashqai зі Швейцарії. дві тисячі тринадцятий рік, модельний чотирнадцятий. В чорному металіку один і шість дизель на механіці, шестиступка, двигун дев'яносто шість кіловат. Лінза, противотуманки, весь автомобіль в рідній фарбі, двісті вісім тисяч оригінального пробігу, повторюючи поворотників, на оригінальних вісімнадцяти гарних дисках, рівненький, без сколів, релінги на даху, позаду фонарі ціленькі, нічого не побито, камера триста шістдесят, також камера заднього огляду, присутня у нас шторочка, домкрат, ключі, запаска, повністю укомплектований автомобіль, комбінований салон, шкіра, тканина, двохзонний клімат. Кого зацікавить, телефонуйте.